Христос Воскрес! Воістину Воскрес! Я рада вітати вас на своєму каналі. Хочу позвати вас подивитись разом зі мною квіти, які у мене є на клумбах. Я милуюся ними вже, не знаю, мать тиждень. І все ніяк не можу намилуватися. Бо кожного дня я виходжу на подвір'я і бачу все гарніші і гарніші квіти. Якщо пощастить, цього року в мене півон знову зацвіте. Було колись, вони були посаджені на іншому місці, років п'ять-сім точно не цвів. Рости, росте, виходить щовесни, а цвісти не цвіте. І ось іще один такий. І ось сьо, і ось сьо. Бо було таке, що я навіть позабувала, де вони у мене ростуть і якого вони кольору. Ось вам різниця. Ці тюльпани посаджені в більш затінку. Тут є і тінь, і сонце. Ці ще стоять, ще навіть не планують квітувати. Ну як, планують, але не завтра. А ці весь час на відкритому сонці, і як вони квітують. Хоча це один сорт. Красуньки. Навіть півники розквітли. Що значить сонечко? Оце вчора обробляли цим пирій. Це нове. Таким в минулому році пробували. А це в минулому році купили, але не використали. Ну нічого. Обробились вчора. Будемо бачити, що з цього вийде. Бо вже страшне. Вирішили вчора, бо думаємо, Великдень, там кажуть, нельзя нічого три дні робити. Тому по-бистрому, по-бистрому, бо цей пирій за три дні вилізе такий, що можна буде джунглі відкривати.
Тут я ще повна сили натхнення в надіях спекти гарні пасочки. Зазвичай щороку у мене не виходить їх спекти такими, як мені хочеться. Тому що то дріжджі погані, або я їх зіпсую, то цукру поклала більше, та воно не підійшло. Ну, взагалі, це, коротше, якийсь квест. Щороку я мучаюся з тими пасочками в надіях спекти їх гарними. Цього, цього року не вийшло інакше. Рецепт доволі простий, нічого складного. Звичні інгредієнти, все як зазвичай. Замісила тісто, воно навіть підійшло, я дуже цьому раділа спочатку. А потім, коли дійшло діло до випікання, я вирішила, я навіть не подумала, що щось може піти не так. Я поставила свої пасочки пекти в духовку. І тут все почалося. Мої паски почали горіти. Я почала нервувати, крутити ті температури, відключати, включати, включати меншу, більшу, час. Ну, це було щось. Взагалі вони вийшли, але ну, мені здається, вони не такі, як повинні бути. Вони смачні, але щось, коротше, не, не те. Тому, якщо і у вас, як і у мене, маленька електродуховка з тенами, навіть не намагайтесь пекти там паски, вони згорять. Так що була моя помилка, треба було пекти в старій своїй газовій духовці. Але маємо, що маємо, і таке буває. На наступний раз будемо враховувати всі нюанси, будемо пробувати ще. Це вже прям як традиція якась на Великдень.
Запорола я, коротше, свої пасочки. Не дуже вони в мене вийшли. Щось таке. Підвела мене моя духовка. Раніше до цього я пекла пасочки в газовій духовці, а цього разу вирішила спекти в новій електричній духовці. І це і стало моєю проблемою. Паски горіли, нутро не пропікалося. Ну, якось так. А потім ще й додачу к зіпсованому настрою через паски, ще й поливка не вийшла. Ну, якось так. Що маємо, те маємо. Дітям смачно. Їм було дуже цікаво це все наряджати. Головне, що їм сподобалося. Так що якось так. Замаринували ми м'яско, купили курячі стегна, маринували в цибулевому соці, олії та приправах, нічого іншого не додавали. Цибулю порізали, вичавили з неї сік, все це перемішали з приправами і олією, і вийшло у нас такі стегна. Взагалі це використовується для смаження на мангалі, але я вирішила посмажити його так в духовці. Розклала їх ось таким чином, хай смажиться. Не хоче пекти мені паски, хай пече м'ясо. Ось така смакота у нас сьогодні вийшла. Ось такий стегенця і салатик з редисочки. Всім, хто обідає, всім смачного. Дякую всім, що додивились відео до кінця. До нових зустрічей. Па-па!